Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на соцмісті, напроти ринку. Ну, тут торгівля також йде дрібна. Ну, у нас на зупинках то практично на всіх зупинках підторговують. Виноград 70-100 гривень, помідори 40-50. Ну, тут вони, можливо, з дач, бо небагато продають. В основному винограда багато. Це ми вже на критому ринку. Перець 40 гривень, помідори 40, 50, 60. Ну, на критому тут ціна завжди висока, але тут і якість також висока. Ну, якість я маю вигляд. Тому що на селітрі нічого доброго не виросте. Таке здоровенне, як вони продають тут його. Ну, з цікавого, сало тут дороге. Дорожче навіть, ніж на 20-му. Був на 20-му там до 250 гривень, а тут вже до 300 гривень. Зазвичай на соцмісті найдешевше сало було, а тут уже обігнали навіть 20-й ринок. Взагалі якась ціна космічна. 150, 200, 250, 300.
Він 270, давайте
Людей зовсім мало, хоча вже 10 ранку. Ну, яйця 50-60 гривень. Людей, як зазвичай, що продавців більше, ніж покупців. Це вже класика ринку. Молоко 35 гривень. А так на мікрорайонах вже по 40 продають.
Ну, тут ще багато ларьків зайняті, десь половину. Вже так по ринкам відсотків 20 може, тут побільше. Ще якось держиться ринок. Ну і зручне місце, перехрестя доріг, тут ринок недалеко, туди, туди їдуть. Ну, це ми вже вийшли за ринок, кінець ринка. Доволі тепло в місті, біля 25 градусів. Декілька днів назад дощ пройшов. За останні 2 місяці один був. Ну і на цьому поки що все. До побачення.